Доброго дня! Радий вітати вас в магазині LEGO Світ. Мене звати Юрій. Сьогодні до вашої уваги хочу продемонструвати дуже цікавий набір, який йде серії LEGO Movie. Називається він «Кіннота замку». Цей набір містить 424 деталей. Ось особливість його в тому, що тут є змішано два види персонажів. Одні персонажі серії Castle, які безпосередньо використовуються в замку, і також персонаж дівчинка Шарон Шохорн. Ось, з цього набору є змога скласти ось такий зоряний літаючий корабель у вигляді замку і класичний замок з тележкою, з лицарями, які охороняють безпосередньо цей замок. Також тут є катапульти, є можливість відкривати двері. І в комплекті три мініфігурки: два лицаря і дівчина. Дуже цікавий набір, особливо якщо ви бачили фільм LEGO Movie, будь-кому хотілося мати саме цей набір. Дякую вам за увагу, а я радий буду бачити вас у нашому магазині. До наступних зустрічей.